Так, друзі, всім привіт! Наша рубрика «Обмін, продаж С Г техніки». Знаходимося в такому цікавому селі, називається Грицеволя, біля Радехова, Львівська область. <clears throat> Манчик чотирнадцятої серії, чотирнадцять двісті сімдесят два. Страшненький, але роботу робить. На ту страшну дорогу ліпшого не треба. Роботу робить ідеально. Дискова борона на дев'ять тарілочок, їде на обмін на преса. От, ціна її п'ятдесят тисяч гривень. Є в наявності ще вдома чотири штуки таких. сорок п'ять, п'ятдесят і шістдесят тисяч. вісім, дев'ять і десять тарілок. Диски плюс-мінус в такому самому гарному стані. Це радянська, зроблена з крил. От, ця є бометуска. Ця коштує тридцять п'ять тисяч гривень. Тарілочки, бачите, оригінальні йдуть. Ця їде на обмін на тракторець Т шістнадцять, теж там плюс-мінус з людиною зійшлися по ціні. Техніка, як я вам казав в минулих роликах, дуже слабенько продається. От, а так щось міняємо, возимо туди-сюди, щось трошки купляємо. Продається воно, ну, дуже-дуже слабенько. В порівнянню з тим, що продавалося місяць назад. Кого цікавить,